У Львові вперше відбувся кіберспортивний турнір серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Учасники змагалися в одній з найвідоміших у світі відеогрі Counter-Strike.
Ми сьогодні з вами знаходимося в університеті фізичної культури імені Івана Боберського, і сьогодні тут відбувається міський етап з кіберспорту. тридцять п'ять шкільних команд змагаються між собою. Бачите, який рівень організації змагань, він надзвичайно високий, і шкільні ліги так само в тестовому, до речі, режимі добралися і до кіберспорту. Все, що має постійний тренувальний та змагальні процеси, мають ознаки спорту, тому всі на кіберспорті.
За першість загалом змагалися шість команд.
Переможці районних етапів з кожного району Львова прийшли сюди. Це шість команд, щоб позмагатися за звання кращої команди серед школярів. Наразі поки що це лише у місті Львові проходить шкільна ліга з кіберспорту. Якщо шкільні ліги пройдуть по всіх обласних центрах України, ми зможемо відправити команду, найкращу команду зі Львова на всеукраїнський етап. Кіберспорт – це унікальна дисципліна, адже, як бачите, тут не так важливі фізичні, фізіологічні якості гравців, а більш важливо навіть інтелектуальні. Тому це одна з дисциплін, де гравці, котрі не відчувають себе дуже сильними у інших видах спорту, можуть проявити також у змаганнях.
Учасники наголосили, що від командної співпраці багато що залежить.
Це спілкування з командою, якось стосунки та мати хороший духовний стан, тобто витримувати всякі навантаження, фіз... ну, моральні. Ось, і добре спілкуватися з командою і вигравати, звісно, мати духовну силу. Дуже цікава організація, все дуже цікаво, людям подобається, я більш ніж впевнений. Приходять багато моїх знайомих, дуже людей багато яких я знаю, тобто і сама цікава гра з командою — це відчути таку емоції. Ну, такі емоції дуже рідко можеш десь відчути, такий адреналін.
Крім того, довіра є чи не ключовим фактором перемоги.
Команда в мене дуже хороша попалась. І головне мати хорошу команду, і мати хороший стан духовний, і якось бути з ними суміжними.
Щоб змагатися в кіберспорті, вам потрібно мати певну стратегію якусь, думати трохи, мати певну витривалість, тому що грати не просто, суперники бувають важкі, складні, ігри бувають такі на, на виснагу.
Додамо, що переможцями стала команда ліцею «Європейський».